Мені, як колишньому військовослужбовцю, хочеться, щоб були чіткі терміни війни. Багато моїх хлопців досі служать вже більше двох років, і хочеться, щоб вони знали, коли побачать свої сім'ї. В нинішній ситуації цього неможливо зробити, тому що немає того людського ресурсу, який би міг їх замінити. В принципі, теоретично, ну, це можливо, якщо підготувати таку кількість людей. І ніхто ж не говорить, ну, прям зовсім про демобілізацію. Можна почати, наприклад, із тих же ротацій. Три місяці е, на передку, три місяці десь в більш спокійних районах. Це зараз більш ймовірніше зробити, ніж просто демобілізувати тих, хто прослужив там три роки, умовно. Це все можливо було б, не знаю, політична воля. Але ж, ну, поки хлопці там воюють, то нікому це не потрібно.